Всім привіт! У попередній програмі, де я розповідав про можливі механізми фінансування повернення українців за кордону до України, я отримав багато коментарів, що я відправляю всіх додому. Це не так, друзі. Моя мета не повернення всіх додому, а надати вичерпну інформацію, щоб кожен міг ухвалити рішення, що найкраще відповідає його ситуації та створив собі умови для безпечного вибору, тобто залишитися і інтегруватися або повернутися за підтримки. Кожен має право на індивідуальне рішення. Важливо, щоб це рішення базувалося на поінформованості, а не на страху чи дезінформації. Я вже неодноразово випускав програми про те, які можливості мають українці, щоб залишитися. Назви деяких програм ви зараз бачите на екрані. Я також детально розбирав і розповідав про найбільш реалістичні існуючі варіанти, щоб залишитись в Німеччині після закінчення дії параграфу 24. Да і загалом дуже багато відео на цю тему вже є на моєму каналі, тож переглянути є що. Але сьогодні я хочу коротко розповісти вам про всі можливі шляхи для українців залишитися не тільки в Німеччині, а і в Європі загалом після завершення дії тимчасового захисту, тобто після припинення дії директиви ЄС за номером 2001-55 ЄС. Іншими словами, сьогодні ми без глибокого занурення в кожну можливість розглянемо всі варіанти та правові механізми, якими можна скористатися в залежності від ситуації, щоб залишитись в Європейському Союзі. А також я розповім вам про те, яка країна ЄС може дати фору всім іншим країнам в разі реалізації однієї ініціативи. Але почну я з можливості отримання міжнародного захисту. Коротке інтро і поїхали. Міжнародний захист – це статус біженців або субсидіарний захист відповідно до Женевської конвенції 1951 року. Українці, які перебувають під тимчасовим захистом, можуть подати заяву на отримання статусу біженця. Проте для цього потрібно надати переконливі докази індивідуального переслідування за расовою, релігійною, національною ознакою або через політичне переконання, належність до певної соціальної групи або якщо існує реальна загроза життю через збройний конфлікт. Процес розгляду таких заяв може тривати місяці, а іноді і роки. Тим паче цю можливість не слід списувати з рахунків, бо для когось вона, можливо, буде найкращим варіантом. Пункт другий – це трудова міграція. Можливість працевлаштування згідно з національним законодавством країн ЄС або через механізми, як то блакитна карта. Дуже хороша можливість, але також не без гріхів, бо якщо ви втратите роботу і не знайдете нову у встановлений термін, зазвичай це 2-3 місяці, дозвіл на проживання буде анульовано і вас можуть попросити залишити країну. Для молоді я би рекомендував обирати навчання. Можна вступити до навчального закладу, отримати студентську візу, а після завершення навчання право на пошук роботи та подальше проживання. Через сімейне воз'єднання можливість залишитися в ЄС також мають ті, хто перебуває у шлюбі з громадянином, громадянкою ЄС або має близьких родичів, батьків, неповнолітніх дітей тощо, які проживають легально в Європейському Союзі. Ця категорія оформлюється через національні процедури кожної держави. Інвестиційна міграція – це легальний спосіб отримати дозвіл на проживання, а згодом і громадянство на підставі фінансових інвестицій у країну. Це можуть бути придбання нерухомості, інвестиції в бізнес, внески в державні або інноваційні фонди, створення робочих місць. Такий підхід дозволяє отримувати золоту візу або інші типи інвесторських віз. Наприклад, такі країни, як Португалія, Іспанія, Греція, пропонують так звані золоті візи для інвесторів. Також інвестиційні візи пропонують Італія, Чехія та Франція, та планує Угорщина. Однак умови у цих країнах більш обмежені, тут потрібно мати вже реальне ведення бізнесу. Кетрін Вуллард, директорка Європейської ради у справах біженців та вигнанців, вважає, що по завершенні тимчасового захисту необхідно запропонувати українцям альтернативні легальні статуси, наприклад, на основі працевлаштування, навчання чи довгострокового проживання. Але добровільне повернення має залишатися доступним для тих, хто має таку можливість і бажання. І тут слід коротко пояснити. В Європейському Союзі діє директива, яка регулює надання права на довгострокове проживання в межах ЄС. Однак наразі її положення не охоплюють осіб, які перебувають під тимчасовим захистом. Тому Кетрін Вуллард вважає, що європейські інституції мають оновити цю директиву так, щоб її дія поширювалась і на українців, які були змушені залишити свою країну через війну. Крім того, вона пропонує нову ідею, що також заслуговує вашої уваги. Це надавати українцям дозвіл на проживання, пов'язавши його з процесом розширення ЄС. Адже Україна вже є офіційною країною-кандидаткою на вступ до ЄС і має реальні перспективи стати його повноправним членом. Таким чином, ми бачимо, що Європейський Союз наразі працює над тим, щоб створити нові правові механізми, які дозволили б українцям отримувати дозвіл на довгострокове проживання в ЄС навіть після завершення тимчасового захисту. Щодо національних програм. У Польщі з 2025 року українці з ПЕСЕЛ УКР можуть надати заявку на отримання картки ЦУКР. Ну, назва так собі, яка надає право на проживання та роботу протягом 3 років. Чехія з середини 2025 року вводить п'ятирічний дозвіл на проживання для українців, які прожили в Чехії під тимчасовим захистом щонайменше 2 роки, мають офіційне працевлаштування та фінансову спроможність. Діти повинні відвідувати школу. В Австрії українці можуть подати заявку на картку Red White Red Card Plus, яка надає право на проживання та роботу протягом 3 років з можливістю продовження. Така можливість є ще з жовтня 2024 року, якщо ви відповідаєте наступним вимогам. Прожили в Австрії щонайменше 2 роки, пропрацювали щонайменше 12 місяців за ці 2 роки і є фінансово незалежним.
В Латвії введено трирічний дозвіл на проживання для українців. Іспанія та Італія тільки розглядає спрощення процедур для отримання дозволів на проживання для українців, які вже інтегрувалися в суспільство. Щодо Німеччини, друзі, то хороша новина в тому, що якщо Німеччина прийме на законодавчому рівні те, про що я вам зараз розповім, то вона точно дасть фору всім країнам ЄС в питанні інтеграції українців. Німецька адвокатська спілка Deutsche Anwaltverein, скорочено DAV, виступила з ініціативною заявою, в якій запропонувала офіційно включити Україну до списку держав, зазначених у параграфі 26 абзац 1 положення про працевлаштування іноземців. DAV – це величезна адвокатська спілка в Німеччині, до складу якої входять понад 60 тисяч адвокатів. Це не просто голос, це фаховий вплив. І якщо вони виступили з цією ініціативою, значить, її варто почути і вам. Параграф 26 абзац 1 Beschäftigungsverordnung дозволяє громадянам певних країн, таких як Канада, США, Японія, Ізраїль, Австралія та ще деякі країни, працювати в Німеччині без необхідності проходити так звану перевірку пріоритетності. Тобто німецький роботодавець може взяти людину на роботу без того, щоб доводити, що німець або європеєць не міг зайняти цю вакансію. Крім того, не потрібно підтверджувати кваліфікацію, якщо йдеться не про регульовану професію. Ці країни офіційно мають особливий статус, їх називають best friends, тобто найкращі друзі. Це сигнал довіри, це відкрита можливість. І саме до цього списку DAV запропонував включити Україну. DAV наводить низку юридичних, соціальних та економічних аргументів, чому це потрібно зробити. Почнемо з головного. Станом на березень 2025 року в Німеччині перебуває понад 1 мільйона 200 тисяч українців. Вони отримали тимчасовий захист на підставі рішення Європейського Союзу від 2022 року, яке неодноразово вже продовжували. Але цей захист офіційно діє лише до 4 березня 2026 року. За відсутності нових рішень у тисяч українців закінчиться право на легальне перебування. Для багатьох із них буде практично неможливо перейти на інші дозволи, на ті, що дають змогу працювати. І причиною цього є чинне законодавство, яке вимагає або визнаної професійної освіти, або високої зарплати, або обох факторів одночасно. І це майже нездоланна перешкода для людей, які працюють, але не мають формального підтвердження кваліфікацій за німецькими стандартами. Особливо це стосується людей старше 45 років. Для них діє додаткова вимога мати щомісячний дохід щонайменше 4427 євро бруто або підтвердити належне пенсійне страхування. DAV справедливо зазначає, якщо не внести змін до нормативної бази, це призведе до масових юридичних процесів і виселень, і, що ще гірше, до соціальної катастрофи. Саме тому адвокатська спільнота закликає уряд: додайте Україну до списку країн за параграфом 26 абзац 1.
Це дозволить Федеральному агентству з праці надавати дозволи навіть на некваліфіковану роботу без прив'язки віку, без складної оцінки дипломів і без перевірки ринку. ДАВ прямо заявляє, що крок на підтримку їх ініціатив з боку німецьких можновладців був би знаком солідарності і сигналом спільного європейського майбутнього з Україною. І з політичної точки зору це може стати перехідним механізмом до моменту повноцінного вступу України до ЄС, громадяни якої отримали би полегшений доступ до європейського ринку праці, принаймні в Німеччині, а після членства матимуть уже повний рівень прав на рівні з іншими громадянами ЄС. Давши можливість працювати, Німеччина одночасно демонструє підтримку євроінтеграції України. Це підтверджує спільні політичні і економічні інтереси обох країн. Сигнал про те, що Німеччина бачить в Україні не лише країну, яка страждає від війни, а й партнера, друга та союзника. Ця ініціатива вже надіслана до всіх ключових установ – міністерств, парламентських фракцій, профспілок, правозахисних організацій, роботодавців, церков, а також до деяких міжнародних структур. Тому будемо очікувати, що, можливо, вона буде мати позитивне рішення. Підсумовуючи цей випуск, хочу ще раз підкреслити головне. Моя мета не вказувати, куди вам іти. Моя мета – дати вам інструменти, знання, вибір. Бо саме інформоване рішення – це і є свобода. Ніхто не має права змушувати вас ні залишитися, ні повертатися. Але кожен має право знати, які двері відчинені, а які можуть зачинитися і коли. Так, ситуація складна, так, майбутнє не завжди однозначне, але є одне, в чому я переконаний. Сильна нація – це не лише та, що вміє боротися, а й та, що вміє обирати усвідомлено. Європа змінюється, Україна змінюється, і ви також маєте право змінювати своє життя відповідно до нової реальності. Хтось залишиться і стане частиною нової європейської спільноти, хтось повернеться і долучиться до відбудови України, і обидва ці рішення однаково гідні. Друзі, дякую, що були зі мною. Якщо цей випуск був для вас корисний, підтримайте лайком, підпискою і, звісно, коментарем. І головне, бережіть себе. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!